Євангелії Ісус озвучує важливість смирення і скромноти. Коли його запросили на один банкет, він бачить, як ті запрошені перебирають міста, в такому значенні, що хто кращий, хто вищий, хто достойніший. А я з цією людиною поруч не буду сидіти, а коло неї взагалі не буду сидіти. І перебирали міста. Ісус, побачивши це, розкаже їм притчу і хоче довести, що як важливо бути скромним і смиренним і не вивищувати себе, тому що та обстановка, коли я сяду на останнє місце, прийшовши хазяїн, він мене підніме і вивищить і скаже: «Ходи, ти же мій достойний гість, іди вище, ти тут твоє місце, сідай, і ти будеш перед іншими вивищений». Але це дуже по-людськи і по-простому, так як Ісус і каже. Але насправді смиренність і скромність в нашому житті, воно дуже важливе. Так як в одному монастирі жила монашка, про яку йшла чутка, що вона є уже святою. І щоб це довідати, що справді вона є свята, церква послала Филипа Нері, щоб він поспілкувався з нею і сказав свою думку і бачення про цю монашку. Коли він прийшов до монастиря, якраз та монашка відкрила двері, він сів на лавочку і каже цій монашці: «Будь ласка, допоможіть мені зняти цю брудну обув, помити ноги, бо вони в мене такі уставші, я не можу нахилитись, бо такий хворящий і такий вставший і втомлений». Ця монашка подивилася на нього і каже: «А що ви собі думаєте, як? Так постарайтеся, зніміть самі обув». На це нічого не сказав Филип, поспілкувалися і, прийшовши до єпископа, каже: «Монашка, про яку говорить, що вона свята, вона є непогана, але ще не свята. До святості далеко, тому що в ній немає смиренності». Смиренність, так як і святий Франциск каже, тоді видно в нас смиренність, любов, терпіння, коли все йде так ладно, так добре, так добре, по нашим роздумам, з іншими людьми, по нашим баченням, легко бути добрим. А коли хтось мені супротивить, хтось не так зробить, хтось не так скаже, хтось суперечить, хтось зовсім по-іншому робить речі, якраз насупротив мені, і тоді в тій ситуації, в тому моменті, скільки я буду мати смирення, любові, порозуміння, Стільки я маю насправді любові, скромності, смирення і порозуміння. Це не означає, що треба падати в відчай. Ці ситуації розказують про мене, що я не є ще святим, я в дорозі. І в Ісусі Христі, з Ним в місті, я можу ставати святим і зростати у смиренні, у покорі, в доброті і в любові. Амінь.